Розібрав я катушку з лескою новою. Подивіться, скільки тут лески. Хто знає, скільки тут лески.
Ого.
Тут метр є, як думаєте?
Є, навіть більше.
Хрен там.
<laughs> Нема метра?
Хрен там.
Ну, метр точно. Ого.
А може є метр? А ну. Та ну!
Не?
Ні, метр є. Метр точно буде. А може і не буде. Ви представляєте метр? Катушка з автоматичною подачею лески. Зараз я вам покажу, як вона працює, як на неї можна намотати з легкістю, щоб її не розбирати. Тому що не кожен вміє розбирати катушки або потім їх збирати. Тобто беремо назад і збираємо. Давайте так. Оп. Оп. Оп, оп, оп. Бач, бо її тако зібрати, це трошки важко. Ця пружина там, мучишся її, збираєш. О. Вона постійно в тебе відстрелює. А, бачиш, диви, не можу. Не можу попасти. А коли оця леска закінчується, то лучше її просто туди намотати, чим оце її розбирати. Все, короче, в следующем відео буду вам леску вставляти.